Ще раз доброго дня. Браття, я можу так називати вас, бо я один із вас. Тут багато є людей, котрі, з котрими я разом воював, разом був в полоні. Тому ви всі для мене брати. І знаєте, коли ті москалі кажуть, що ми карателі, то я погоджуюсь. Ми караємо тих, хто прийшов до нас зі зброєю в руках. Е, я знаю, що багато волонтерів і нам допомагали, і вам допомагають. Ну, кожен робить на своєму місці то, що може. У мене вийшло, в нас, моїх товаришів, вийшло привезти вам такий прекрасний колектив. Але крім того, я хочу вам сказати, Чемеровецький район, Хмельницька область. Ми збирали для вас то, що передали, то, що в Каті зараз знаходиться. Це вже і підприємство «Оболонь», до речі. Ті, хто давно зі мною був, знаєте, що і в Артемовськ привозила «Оболонь», що могли. Ну і я сподіваюся, що ми тут кілька зі мною є депутатів Чемеровецької районної ради. Я сподіваюся, що ми піднімемо питання на сесії районної ради, щоб наш район взяв офіційне шефство над батальйоном «Донбас». Я буду просити своїх колег-депутатів районної ради, і я думаю, що в образу ми вас не дамо. Ви нас, ми вас. Дякую вам за увагу.
Недавно наш козак Усик переміг москаля. Ви бачили, коли дитина підійшла до воїна і взяла автограф. Пріоритети міняються. Зараз зірки є ви. І ті, на кого мають всі дивитися. І хочу вам сказати, в переддень дев'ятого травня перемогли в сорок п'ятому, переможемо і зараз, хлопці. Слава Україні!
А ми вітаємо вас від наших таких великих жіночих сердець. Привезли вам хліб, який пекли жіночі руки, коли місили ті хліби. Думали про те, щоб той хліб дав вам сили, щоб ви відчули смак миру. І ми сьогодні тут з жінками, як кусочок мирного неба, як теплий весняний промінь, для того, щоб ви забули за все, щоб ви просто посміхнулися, щоб ви не втратили віри, щоб ви зберегли любов і надію, щоб ви знали, що є отакий батальйон лісапетний, особливий, веселий, натуральний, натурпродукт без Ге Ме О. Баби прямо з села приїхали до вас, щоби побачити, що ви посміхаєтеся, і щоби ви зрозуміли, що не все так погано в нашому домі. Є не люди, а є люди, які вас люблять, які в Зірку з неба би дістали, тільки щоб ви були здоровими і живими, тільки щоб держава наша була єдина, неділима, і щоб вона була не на останньому десь там місці, а щоб в перших рядах, щоб ми з вами цього дочекались, побачили. Тож зустрічайте самих веселих молодиць, які на своєму лісапеті прямо з села увірвалися в шоу-бізнес, і всі ті народні артисти аж челюсті їм повідвисали. Тож лісапет мій, лісапет. Поїхали, баби! Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарокий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Я ганяю по селі і балдію, і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче, і регоче. Я кажу йому, гад, злізай, а він не хоче. Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Баби, газуємо! Газували по селі аж до ночі, аж до ночі. Обнімає мене кум і лоскоче. Ну кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село
лісапетом, наче танком. Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ох, зробили з кумом ми файне сальто. Він зубами, я грудьми до асфальту.
Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я Лечу через село лісапетом, наче танком.
Лісапет мій геть увесь розвалився.
Розвалився,
Слава Богу, кум живий залишився.
залишився
А зате тепер кривий і беззубий.
і беззубий.
А мені він і такий дуже любий.
Лісапетний лісапет, двоколісний гранд широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Баби, рухай мештами. Давай, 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 баби! Зажигай! Обана! От ми такі. Веселі баби, ми самі себе зробили. Сама я пишу ці всі пісні, і слова, і музику. Самі себе вдягаємо, взуваємо. Ну ми так, як ви. Ваші проблеми нам дуже знайомі. Але єдина наша зброя – це посмішка, це весела пісня. Всі ми хочемо любові, і чоловіки, і жінки. І молоді, і зовсім не молоді. І я вам зичу любові. Любові в житті і в житті. В душі і в душі. Можна і на пеньку, головне, щоб не з пеньком. Ви, чоловіки, ви наша гордість. Любов робить чудеса. От любила баба котика. Так любила, так за нього молилася, він взяв та й умер. Потім любила бичка. Так любила, в церкві за нього молилась, а він умер. Тепер баба Путіна любить. А вам про любов пісня. Про любов такої молодиці сільської, як я, як Надежда, як Люська. До речі, Люська вийшла з декрету. Дівчинка качає коляску, каже: Люсю, кого народила? Каже, хлопчика. Як назвала? Людовік. Я кажу, чу, не було нормального імені. Чого Людовік? Бо чотирнадцятий. Уявляєте, чотирнадцятий Людовік. Кажу, Люсю, ще будеш родити, каже, буду, бо так Бог дає. Кажу, Люсю, та Бог дає дощ, а ми вдягаємося в плащі. То я не знаю, чи вона що поняла. А ми вам даруємо пісню про любов. I love you, по-англійськи пісня, почти.
Я I love you корову, я I love you свиню, я I love you Миколу і всю його рідню. Я I love you сапати, картоплю й буряки, я I love you чесати бабами язики. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. Я I love you поїсти, добряче перед сном, щоб холодець був з хріном, а борщ щоб часником. Я I love you дивитись щоденно серіал, я I love you сваритись, я I love you скандал. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. Я I love you, щоб зранку кугут кукаріку, я I love you на свято хильнути перваку, я I love you до лісу ходити навесні, я I love you співати та в голосі пісні. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало їм горілку п'ю. Хто знає по-англійськи, три слова співайте з нами. А ну разом! I love you, I love you, сало їм горілку п'ю! I love you! Боже. Ні, ходи сюди. Який худенький. Спасибі тобі. А де кажуть, козак не без щастя, дівка не без долі. Вже одного фаната я тут маю. Ой, рідні наші, I love you, ми вас любимо. І я хочу, щоб ви це відчули. Ви знаєте, ми жінки. Як каже мій чоловік, жінка то таке створіння, від якого спасіння нема. Ну і ви, чоловіки, от ви такі молодці, а у нас в селі катастрофа. Катастрофа. Тако, такі мужики пішли, кладеш на себе спить, кладеш під себе задихається.
Кладеш збоку, дивиться, гад телевізор. А кладеш на ноги, тут його слід простиг, га? Ну це ж просто катастрофа. А ви, чоловіки, маєте знати, що ви ділитеся на категорії. Хто такий чоловік в двадцять років? Флейта. Ніякої настройки не потребує, де сів, там зразу грає. А вже після тридцяти це класика, це скрипка, настраюється одну-дві минути, а грає цілу ніч. А після сорока це тромбон. Він грає і довго, і потужно. А після п'ятдесяти це вже рояль. Настраює один, а грає вже зовсім другий. А коли мужикові далеко за шістдесят, це контрабас. Він вже гад не грає, а мучить. А коли вже йому і за сімдесят перевалило, це взагалі вже футляр для використаного інструменту. Я вас прошу, скільки би вам років зозуля не накувала, ну не спішіть ставати футлярами. Тримайтеся золотої середини. Будьте скрипалями, ну в крайньому випадку ще трамбоністами. А ми будемо називати вас орлами, соколами, голубами. Ви знаєте, як я свого називаю, коли він тверезий? Називаю мій мачо. Ай, він так тішиться. Ну, я дивлюсь, тут одні мачі зібралися сьогодні. Ще я хочу що вам сказати, дорогі чоловіки, таких, як в нас чоловіків, ніде нема. Американці прилітають на місяць, а наші хлопці вже сидять закусують. Каже, не ви як попали на місяць? На який місяць саме менше на півроку? А ви мені чесно скажіть, от, от яких ви жінок любите більше, пухнатих чи худеньких? Боже, сину, я бачу, тобі по пухната, не по зубах. Але правду сказав! Молодець! Сину, не вилізеш, це точно. Сину, не рискуй, бо я тепер весь час буду журитися. <laughs> Ну, мода така зараз на худих довгоногих красунь, ну ж правда. Але знайте, що тільки на гадюках сала нема. А на всій решті живності хоч трохи та є. Так що пухнаті жінки самий раз. Але знайте, якщо ви дивитеся на жінку і вам здається, що в неї очі тернини, губи вишеньки, груди персики, а фігура грушечка, це ще не обов'язково любов. Це може бути просто авітаміноз. Але ми дуже любимо, коли нас називають вишеньками, грушечками. Того в нас і пісня така є, я написала спеціально. Спіла вишенька. Спіла вишенька в саду, ти покличеш, я прийду.
Вийду зранку на межу, сонце світить, я лежу, вже з похмілля мій сусід заглядає через пліт. Загоряйте литочки, заглядайте, мужички, я як ягідка в соку, лежу собі на боку. А ви знаєте, які вам жінки досталися? Українські жінки не зрівнянні ні з ким. Ні з ким. Конечно. Конечно, чого би ми не їхали? Ну, вас я обов'язково запам'ятаю. Слухайте, ми, українські жінки, не схожі на других. От ви знаєте, баня, так? Ну, мужське відділення, жіноче відділення. Хто так був, той добре собі уявляє. А в жіночому тільки три бабі. Українка, росіянка і білоруска. Так купаються собі, все хорошо, і тут раз перегородка впала. А там голі мужики. Знаєте, яка реакція? Білоруска зразу «Ой!» Росіянка «Ой!», а українка каже «Обана». Є що показати. Не встидно. Ми, жінки, часом комплексуємо, коли набираємо кілограми. А я тако собі думала, думаю, ні, це, мабуть, ми того з роками набираємо, що розум в голову не влізається. Та й по тілі розповзається. Але коли нам мужики роблять зауваження, ми знаємо, що відказати. Ми кажемо, це не я погладшала, ні, це збільшилася площа для кохання. А ти тепер бери, думай, чим ту площу маєш покрити. От так ми відносимося до того, коли набираємо кілограми. А ще ми попадаємо в такі ситуації, повірте мені, жодна жінка в світу в такі не попаде. От зараз якраз про саме таку жінку називається пісня «Ірен». А ми зустрілися з тобою у вишневому садочку. Я на дереві висіла, зачепившись за сорочку. До землі було далеко, метрів десять з половину. Ти сказав, щоб я трималась, сам полетів за драбину. Ірен, твоя Ірен, очки як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду. Ірен, твоя Ірен, очки як терен, я яблуня цвіту, я До тебе йду. Ти прибіг, я ще висіла на тонкій сухій гіляці, і мурахи табунами бігали по моїй спині. Час минає дуже швидко, за хвилиною хвилина, не приніс ти ту драбину, бо тяжка, блін, та драбина. Іре, твоя Ірен, і очки, як терен, я яблуня в цвіту, я йду, до тебе йду. Ірен, твоя Ірен, і очки, як терен, я яблуня в цвіту. Ти сказав, щоб я мовчала, що лящить у тебе в вухах, обламається геляка, я впаду тобі на руки. Ти ще потряс за стовбур, щоб летіла я скоріше. Я лечу до тебе, милий, але п'ять метрів лівіше. Ірен, твоя Ірен, і очки, як терен, я яблуня в цвіту, я йду, до тебе йду. Хто така жінка? Вона ж на категорії ділиться. У двадцять років це Африка, недосліджена ще без досвіду. А після двадцяти п'яти Америка, готова до спілкування зі всіма народами. Але дуже дорога, не всякому мужикові по кишені. А після тридцяти гаряча, як Індія. А після сорока це вже Франція. Вона вже з'їжджена вздовж і поперек. Але всім подобається, має багато цікавих місць. А коли вже їй під п'ятдесят, вона як Югославія, вже програла війну, наробила купу помилок і потребує реконструкції. А от вже після п'ятдесят це вже Росія. Вона любить випити, закусити, погуляти, і кордони вже ніфіга не охороняються. А коли жінці далеко за шістдесят, вона Монголія. Вона за плечима має таке славне історичне минуле, але, на жаль, вже без майбутнього. А коли їй за сімдесят, це вже Афганістан. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. Ми не спішимо до Афганістану, бо то не наша страна. От подивіться, я вже двадцять років у Франції і нікуди туди не йду звідти. Так що всім жінкам того бажаю. А ще ми називаємо себе секс-бомби. От ми жили в Радянському Союзі і думали, що сексу нема. Ну нас так вчили. На старості літа ж знали, що є. Знаєте, та ще й під час сексу всякі думки приходять в голову. От що думає молоде дівчисько? Думає, знає мама чи ні? А що думає продажна жінка? Заплатить чи ні? А що думає любовниця? Залечу чи ні? А дружина що думає? Білити стелю чи не білити? Щоби бути секс-бомбою, не обов'язково мати красиве лице чи там гарну фігуру. Але одна деталь в кожної секс-бомби має бути. Баби показали деталь.
А це називається женська подлость. Вона знає, що в мене нема. І спеціально що то вийшло, молоде козеня, га? Вийшло, щоб мене попозорити.
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо собі у куток сарай, свиням, курям і дюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, все три трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло.